Значить, друзі, для тих, кому цікава тематика артбетону, допустим, щоб зробити ось такий пеньочок, потім в нього насипається земелька і там висаджується якийсь вазончик, або квіточки, або деревце, і воно там перебуває в такому гарному пеньочку. Так, я поетапно виставив, дивіться, примірнички такі. Що треба зробити? Спочатку треба зробити отакий циліндр із металевої сітки. Він є із таким дном, теж із сітки. От. Потім його треба обкидати, але обкидати повністю не вийде, бо все може обсунутись і злетіти донизу. Тому обкидається половина спочатку, воно це все діло застиває, і потім обкидається інша половина. От, і виходить таке відеречко. От. Зараз на дні нічого немає, просто сітка, а потім вже не важко буде зробити дно. Накидати туди розчину і загладити рівненько, і все на тому. От. А потім вже треба буде робити більш таку накидку і вже з тої накидки робити такий малюнок. Ми бачимо ось такий гарненький пеньочок. От такі етапи роботи. Забув сказати такий момент. Дивіться, щоб накидати навіть до половини такої імпровізованої корзинки, то <clears throat> що виходить, що коли ми накидаємо, то вона на цій сітці не тримається, тобто розчин не тримається на цій сітці. От. А нам треба тоненьким слоєм. Ну, десь отакий слой ми бачимо. 2-2,5 см, щоб був накиданий. Ну, тобто, чим він менший, тим буде легша конструкція. І що ми для цього робимо? Я використовую ось таку бляху. Беру. Зараз, секунду. Скручую її в трубочку. Отак. Отак я її сюди поміщаю. Вона Ця бляха має свою власну пружність, і вона розходиться по бокам максимально. От, бачите, бляха зроблена по розміру моєї корзинки. От, і я вже можу сміливо до половини накидати розчину. От, і залишити десь годин на 12, щоб воно добряче застило. А потім я вже можу його радісно виймати. От, і продовжувати накидати. Воно спочатку буде отаким чином, а потім отаким чином я його накидаю до кінця. От така історія.